Шановні народні депутати, Олег Ляшко, будь ласка, включите мікрофон. Олег Ляшко, радикальна партія. Шановні громадяни України, сьогодні президент Янукович залишив країну і фактично усунувся від виконання обов'язків президента Януковича. Ніхто не знає, де він є. Відповідно до Конституції України, у цьому випадку Верховна Рада зобов'язана прийняти рішення про усунення з посади президента Януковича у зв'язку з неможливістю виконання ним своїх президентських обов'язків, у чому полягає ця неможливість, в першу чергу у кровопролитті. У вбивстві українських громадян у розколі суспільства, у поглибленні протистояння Янукович і банда, яка керувала країною, довела країну до ручки. Наше з вами завдання зупинити цю катастрофу. Єдине правильне рішення, яке має сьогодні прийняти Верховна Рада України, це про усунення Януковича з посади президента і про призначення дострокових президентських виборів. Відповідно до конституції, президентські вибори відбуваються не пізніше, ніж 90 днів з моменту призначення. Я сьогодні... Зареєстрував проект постанови Верховної Ради України про призначення дострокових виборів президента України на 27 квітня 2014 року у зв'язку з призначенням виборів. Пропонується сьогодні Верховній Раді. Прийняти рішення про заміну складу центральної виборчої комісії для забезпечення прозорості проведення цих виборів для неможливості фальсифікації цих виборів. Крім того, моєю постановою пропонується заборонити Януковичу Віктору Федоровичу брати участь у дострокових президентських виборах. Як такого, що привів країну до колапсу, ця людина не має жодного права більше, не лише щоб балотуватися на президента, його в депутати сільської ради не можна більше пускати на пушечний вистріл за те, що він зробив з країною, за те, що він убиває українських громадян. Я звертаюся до керівників правоохоронних органів. Сьогодні вся влада в Україні належить парламенту. Тому ви зобов'язані виконувати рішення парламенту, і ви не зобов'язані виконувати рішення. Тирана, убивці диктатора Януковича. Кожен, хто буде виконувати рішення Януковича, бере на себе відповідальність за пролиту кров громадян України. Майдане! Верховна Рада звідси не піде, поки не будуть прийняті рішення по відставці Януковича і стабілізації ситуації в Україні. Слава Україні! Дякую. Прошу з інформацією Включити мікрофон Степану Кубєву.